Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Ну, а я білю, ще осталося мені трошки добілити стелі. Ось. Білю ось такою щіткою. Вапно. І чуть-чуть вапну додаю синьки. Ось. І, і усьо. Так що попробуємо білити. Світла в нас нема. одинадцять годин виключили. Ось, так як і казали. А білю я на ліжкові. Ось. Так зручно виходить. О! Та й ото таке. Хто там має бажання, приходьте до мене допомагати. Зараз я побілю ось тут стіну, куток донизу, бо я до половини добілила. І тоді ще остається мені четвертиночка стелі і тут коло грубки. І все, і буде порядок. О. Я білю тільки суто вапном. Вапно розводжу водою і білю, і білю так. О. Та й усе. Ну, а поки білю, розкажу вам, там запитання було. Ой, чого я тільки пшеничну солому привожу, що ячмінної соломи не даю, чи кози не їдять. Їдять кози ячміну, краще їдять, як пшеничну чи вівсяну. Але вони від неї дуже кашляють. О, та й дуже кашляють. То я через те соломи не даю ячмінки. Через те, що вони, та ячмінка, вона сильно має багато густяків. Ячмінь бажано, навіть саме зерно ячменю, давати, щоб воно було, як сказати, ой Боже, дай розуму, віяне. Ось. Бо якщо не віяне, то кози також сильно від нього кашляють, бо йде сильне подразнення слизової. Так, щось таке то.
О. Так що ячмінку не бажано козам через те, що сильно кашляють. О. Та й такі то ото справи. Ось так береш собі шур-шур, аби руки не боліли. Білити легко. Я білити люблю, но не люблю все виносити, поки з ліжків повиносиш, потім поки все поперетрасаєш, позастеляєш. О, назад все почіпляєш, то вже й купа часу проходить. Білити скоріше білиться, як, як з тим виносенням, з тим всім. Ну, але то таке. Зате як гарно пахне потім в хаті вапном, свіжістю, не знаю, для мене це запах дитинства, чи як сказати. Ось. Я дуже люблю, коли після побілки гарно в хаті свіжо так. Та й такі то справи. Ось так. Кусок побілила. Ой. Фух. Хто там не має роботи, заходьте, будете допомагати. У мене ще кухня є, там трохи тягше. Там більше виносити. Тут тільки з ліжків зняла, винесла. О, і етажертку з книжками. Накриваю, відставляю, побілила, за нею назад підставила. А накриваю, щоб не обкапати вапном. Бо ліжка то гарно миються. Це свої ліжка домашні. Це не купляні. Ось. Так, щось таке то. А так, що це таке в мене? Що так тінь падає, чи то що? Вроді ніц не болить, нічого, якесь червоне. Ой! Та й ото таке. І білим. Шур-шур, шур-шур щіткою. О, трохи погано, бо світла мало, паршиво видно. Але зате добре. Білити білим вапном, знаєте чого? О, питали мене там, а чого ти білим вапном білиш, а не там якимось кольором? Люблю, коли світло, воно, коли біле вапно, в хаті більш світліше. І білим вапном легше білити, не так щітки видно. Хоча я вроді білю без щіток. Ось, так щось таке. Стіни надто пересохли цього року, трохи вапно погано чіпляється, але ж нічого.
Пару хвилин, та й зараз я добілю і вже буду білити далі. Ще стіль тоді добілю. І поки Наталя моя з Олімпіади приїде, вона казала: мамо, не біли, я приїду, будемо вдвох білити. Ти верхом, я низом. І буде так хучка, добре, не буду. Тільки ти не біли, кажу, та не буду. І вона поїхала десь на Олімпіаду в Кременець, вони поїхали. Ну, а я думаю, поки вона приїде, то я вже мала би все на місця поставити. Та й таке. О! А тепер будемо стіль білити. Стіль білити. Ой, неохота, ну треба. Та й таке то. Вам, напевно, гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин, тільки всього найкращого. Так, бачите, коврика закрутила. А потім вже його візьму, витрасу на двір, відчеплю. Наталка прийде мені, по-моєму, витрасти, бо я сама його так не витрасу. О, витрасим і, і почепимо назад. О, у нас і крути, у нас дощ на дворі. Погода така собі. Ну нічого. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку. А я буду добілювати ще чуть-чуть тут осталося. Та й до роботи далі. Мити все, виносити, заносити, ставити на місця. А вам гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.